Йова, 6 розділ. А Йов відповів та й сказав: коли б смуток мій вірно був зважений, а з ним разом нещастя моє підняли на вазі, то тепер воно тяжче було б від морського піску, тому нерозважне слова мої кажуть. Бо в мені всемогутнього стріли, а їхня отрута п'є духа мого, страхи Божі шикуються в бій проти мене. Чи дикий осел над травою реве? Хіба реве віл, коли ясла повні? Чи без соли їдять несмачне, чи є смак у білкові яйця? Чого не хотіла торкнутись душа моя, все те стало мені за поживу в хворобі. О, коли б же збулося прохання моє, а моє сподівання дав Бог. О, коли б зволив Бог розчавити мене, простягнув свою руку і мене поламав, то була б ще потіха мені, і сказав би я немилосердному болі, бо я не зрікся слів святого. Яка сила моя, що надію я матиму, і який мій кінець, що продовжити життя моє? Чи це сила камінна, то сила моя? Чи тіло моє мідяне? Чи не поміч для мене в мені, чи спасіння від мене відсунене? Для чого, хто гине товариш, то ласка, хоча б опустив того страх всемогутнього. Брати мої зраджують, мов той потік, мов річище потоків, минають вони. Темніші від льоду вони, в них ховається сніг. Коли сонце їх гріє, вони висихають, у теплі гинуть з місця свого. Каравани дорогу свою відхиляють, уходять в пустиню і щезають. Каравани з теми поглядають, походи з Шеви покладають надії на них. І засоромились, що вони сподівалися. До нього прийшли та й збентежились. Так і ви тепер стали ніщо, побачили страх і злякалися. Чи я говорив коли, дайте мені, а з маєтку свого дайте підкуп за мене? І врятуйте мене з руки ворога, і з рук гнобителевих мене викупіть. Навчіть ви мене, і я буду мовчати, а в чим я невмисне згрішив, розтлумачте мені. Які гострі слова справедливі, та що доводить догана від вас. Чи ви думаєте докоряти словами, бо на вітер слова отчайдушного, і на сироту нападаєте ви, і копаєте яму для друга свого? Та звольте поглянути на мене тепер, а я не скажу перед вами неправди. Верніться ж, хай кривди не буде, і верніться ще втім моя правда. Хіба в мене на язиці є неправда? Чи ж не маю я смаку, щоб розпізнавати нещастя?